Ще одна новіночка від Нацбанку, і на цей раз вже в нас монетка Рік коня. Дивіться, як чудово вона зроблена, який прикольний блістер. Що ми тут маємо? Технічні характеристики: 5 гривень, нейзильбер, діаметр 35, якість, все як положено, тираж 80 тисяч на двох мовах. І виймаємо монетку і зараз розглянемо її ближче. Дивіться, яка якість. Це, ще раз нагадую, монета Рік коня. Монета присвячена одній з 12 тварин китайського зодіаку. Дуже прикольно зроблено. Кінь у нас сьомий знак східного календаря, уособлює активність, життєлюбство, незалежність, витривалість. Тут ми бачимо в нас реверс, кінь на тлі підкови. Підкова в нас вдача. Зараз ще ближче наближаю максимально, ну, якість відмінна. Нацбанк України постійно у нас радує ось такими чудовими монетками. І переходимо на реверс. По колу ми тут бачимо надпис Україна, державний герб, 5 гривень знизу. І ми бачимо, у нас тут, ну, ближче, о, тут видно. По колу тут у нас 12 символів східного календаря. Всі 12 символів. По центру ми бачимо годинник, і стрілочка вказує у нас, зараз бачите, от стрілочка вказує на, що 26 у нас рік коня. Ось така цікава задумка. Ну, прикольна така монета, мені дуже вона сподобалась. Так що, кому цікаво, можете придбати її на сайті Національного банку. На неї особливого ажіотажу нема. Тираж великий, 80 тисяч. Зараз перевіримо. Да, він тираж 80 тисяч. Бачите, монетки краще брати в руки в таких перчаточках, чи особливо їх не залапувати. І бачите, монетка вставляється в блістер. І з цієї сторони ось так.
Ну, ще один такий невеличкий огляд монетки Національного банку. Будемо постійно їх робити. І до слідуючих відео.